Братва, а я вам обновочки приніс. Я не знаю, думав розрізати одною рукою, ну не виходить, може, ти підріжеш? Ага, це ж не огляд за рекламу, сам купив. То можна і рвати так. От так. Що тут таке смачненьке для них? Ого-го-го-го. В общем, Wi-Fi камера. Зараз буду ставити, щоб ви могли підключитися і наблюдати, що тут роблять песики. Далі. Терморегулятор. Не дивлячись на те, що я з телефона бачу, яка в них тепла підлога, скільки температури в оцій великій буді, ну я не бачу, скільки температури от ось там. Ось там, ось там. Зараз встановлю туди Wi-Fi і будемо контролювати температуру в буді.
Бляха, воно все таке маленьке. Дивіться, воно хоч працює, ну як воно, що тут до цього? Блін, ну це, звісно, знахідка. Тут показується вологість, температура. Так, а камера, зацініть. Зараз я її десь так вверху джик, щоб вам було онлайн перегляди. О, дивіться, тут щось мигає. Оця штучка на батарейках, і вже є батарейки. Якась шашняга до них. А ця бляха-муха пішов шукати, коротше.
Пульта в мене нема, прийшлось купити батарейки. Обично з пульта люди достають. Так, третю вставляю, щось засвітилось. Оу! 21,7, 42 влажність. Ну що, підемо до собачок?
Сопряження зробилось дуже швидко, до Wi-Fi підключилось, дату підтягнуло, ну, красота. Ідемо в буду. А от на рахунок камери я не можу її приєднати, не можу зв'язати з роутером. У кого була така камера, не знаю, підкажіть, як це зробити. Якщо мені ніхто не підкаже, хочете, я її розіграю серед підписників. Тому що я не люблю оце щось, якщо в мене не виходить, краще я його чик, комусь подарую. Якось так.